І так, всім привіт! З вами Олег і Настя.
Привіт!
Ми продовжуємо грати. Точніше, ми не продовжуємо грати ні в що. Ми починаємо нову гру.
<laughs> Ми починаємо грати.
<laughs> Да. Rayman Legends. І... Да, ми будемо проходити його вдвох.
Що? В смислі?
Я все підготував. Другий джойстик бере в руки.
В смі... В смислі?
Я Насті нічого не сказав, а Rayman Legends ми будемо грати разом.
А? Я... Як? Я не вмію в платформери, ти ж знаєш.
Я все настроїв, не переживай.
Ай.
А грати ми будемо вдвох. Локалізація, до речі, українська.
One century.
Століття.
One entire century of yawning and snoring.
Ціле століття позіхання та несамовитого хропіння.
It seems that the
Здається, герої галявини снів перебувають під дією таємничої та заспокійливої сили.
are under the effect of a or my little ones just
Або ці малята просто хочуть спати. Хе-хе-хе.
Чи?
Meanwhile, the nightmares multiply.
Тим часом жахіть стає все більше.
They spread.
Вони ширяться, вони творять нових почвар,
They've generated new demons, even more terrifying.
ще страхітливіших за попередніх.
<laughs>
Да, є злюки тепер.
The Glade of danger, my friend.
Галявина снів у небезпеці, мій друже.
Go!
Уперед!
Quickly, wake up our legendary heroes.
Хутко, буди наших легендарних героїв.
Бачив, він задньою лапою.
Угу.
<laughs> Оу.
Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. О.
<laughs> Тутум.
Сплять. Так, розбудити героїв. А-а-а! Серйозно?
Да.
Там всіх луплять. Поможи. Да. Так. Оба.
Ага.
<laughs> Окей. Тепер ми... А! Я по случайно... Короче, потом з цим... А... Тут можна обрати і, і інших героїв. Просто я, видно, випадково вибрав тобі першого, хто був. Так. А... Щоб а, піднімати ці ріпи, це вниз і...
Що? Вниз і що? Чекай.
Ну, вниз і.
А!
X це бити, а пригати А. Ой!
Ой. <laughs> Чекай.
Да, ми друг друга та також можемо зачіпати.
Чекай, як ти казав, вниз і що?
Вниз І.
Що?
Вниз X.
А, вниз Ікс.
X. Си... Синя кнопочка.
Я почула вниз І.
Бум! А також, якщо пригаєш, то так же само підпригнула вниз X. Якщо хтось знизу стоїть. О. Погнали. Так, це special level. Тут, типу, як треба хватати все, що бачиш. А, я не ловлю. О!
Окей.
І врятували заодно.
Тун-тун-тун. Ага, окей.
Да, він нам сердечка додаткові подарував. А, суть в тому, що якщо у тебе а, лише одне касання і смерть, скажімо так.
Угу.
Тобто оці от сердечка нам допоможуть з цим. О, привіт. Помагай. Так, тепер оцей от треба нажима... зажмати X, ой, Y, щоб він нам... А... Ай! Щоб він його лупашив, скажімо так. Та йди, що ж ти лупашиш його, я полупашу за тебе. Так. Що це? Ой!
Ч, окей.
Я щось думав, дальше нам надо. І так же само він нам може допомагати з а, такими...
Чекай, Ікс.
А, вниз X. Поняла?
Ага.
Да, і додатковий прыжок, так же само, як у Раймані. Ну, не прыжок, а політ.
Угу.
Ти, типу, на своєму платі, можна сказати. Щекочи, щекочи, щекочи. Почекай, там... А, нічого вже нема.
Хм. Це кінець рівня?
Не знаю.
Окей. Мишаки.
Ага. Прямо на лиці. Ой. А, що?
А!
Ой.
Алло!
Вибачай, я тебе лупцюю.
<laughs>
Ладно, я пройду. Так.
Ага. Ай-ай.
А, а, обережно.
Аль... Та йопта.
<laughs> Та що ж таке?
Окей.
Так, є. І так же само він нам буде отак от допомагати. Тобто ти нажала, і він поміняв е, тро... А, так, обережно, не задави нас таким чином.
М. Що там?
А, сюди можна ще пройти.
А, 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 а.
Це. Це ти тільки що зробила?
Я не знаю, що я нічого не нажимала вроді.
А! Так, я просто думав сюди пройти, не нажимай на, Y- на Y, як без надобності.
Так я ж на. Я ж на А нажала, щоб пригнути просто.
Так. Так і думав. Да, м- мені кажуть, що ми когось все.
А! Ні!
А! А, до мене, до мене.
Куда я? Куда, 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 куда? Оф.
Ця сі... Як понімаєш, Маріо Вандер взяли цю тему із Раймана.
Угу.
Ладно. Походу він втонув.
Окей.
Як оце дивилися. А. Грали ж в цього, як це?
Ага. Ой.
А, тут можна було просто.
<laughs>
А, грали в. Ні, не, не роби, не роби, не роби.
Я ж нічого не роблю, я просто пригаю.
Хорошо. Ні, просто щоб случайно не нажала. Вот ти мені казала по поводу далматинців, е, що то вони топляться, то ще когось ми рятуємо.
Що?
Цей впав в лаву, ти понімаєш? <laughs> Я, я про це і кажу.
І вмер! <laughs>
Я, й- я йому поміг, а він просто пригнув в лаву.
Він вмер! І він вмер!
Так, давай, може, цю піднімемо?
Я просто, я просто питаюся, типа, сама не вмерти, того я не особо прям на них обращаю внимание.
Чи не вийде у нас? Ну, ще ти.
Ага.
Да. Ой, давай ще ти. Так буде проще просто.
Ага.
От, попробую рипу підняти.
Чекай там. Е, вниз і що?
Вниз X.
Вниз і.
І. А, це не ріпа!
Охренеть! Чує?
Так, а тепер треба повернути.
Отак.
Я повернув. Що ти там мутиш? Це що, якийсь ще прохід?
Можна ще вниз прийти.
Ага.
Чекай, куди це ми пішли?
Видно, теж special level.
Ау.
Давай е, ти постоїш, я цей покручу.
Да, я стою. <laughs> Я стою собі просто.
В другу сторону.
А, не так.
В другу сторону крути.
Я знаю. Повір, я знаю, <laughs> що, що робити.
Угу. Ага.
Є. А, а, а! А, а, а.
Угу. Ну, хоч не вмер.
По, ць- по цьому. А тепер можна йти на вниз.
Чекай, де я хто я?
<laughs> Ти цей що з короною?
<laughs> Той теж з короною, нічого.
<laughs> Нічого не знаю. О, тут монетка якась.
Да. Оп. І що? А, тепер туди наверх?
І, а, залазиш? Да. Все, виси. Не в ту сторону.
Угу.
Так. Так же само.
Е...
Вліво, вправо пригати, все.
Ага, є, нормас. Тут якось воно краще, мені кажеться, збалансовано, чи що, я не знаю. Тут можна пригати <laughs> нормально.
Чим що?
Чим Маріо, <laughs> да.
Чим. Так, куди спочатку підемо? Просто дивися, тобі треба одразу пригати, коли буде цей.
Туди? Чи, чекай, а що?
А... Мені кажеться, щось зліва буде. Просто діло в тому, що треба зразу пригати, коли ти цей.
Угу. Ну, давай.
Бо бачиш, він обріже і ми впадемо.
Ага.
Ау, ау, ау!
Ясно.
Не вдалося.
Не лучший варіант.
Да. Ладно, давай, може, я одразу обріжу. Так навіть буде простіше. Та не за цю, от за цю.
Ага.
У-у-у!
У-у-у.
<laughs> Знайшов секрет. А одного ми, походу, таки пропустили.
Да, а що?
Да. Мені кажеться, тоді, коли ми случайно на грибок а, впали, і він нас відправив далі. Ладно, можеш вставати.
Та пригай ти. У.
Ну тут, е, да, мені здається, тут е, набагато краще зроблено, ніж Mario Wonder, але все це залежить від них все ж таки, обережно.
Угу. Ой.
Я тут луп, лупцююсь. Та поможи нам. Спасибо.
Оп.
Жив.
А, а.
Скільки привидений тут. На.
Оп.
Так.
Оп. Давай я їх. О! О!
Ай!
Та блін, я намагався просто їх лупити. <laughs> А!
<laughs> Простите. Алло!
О, о!
<laughs> Так.
Так. Все, я їх лупцюю, та йди.
Алло! Мене не лупцюй.
Хорошо. Так. Давай.
Ага.
Та <laughs> не достаю своїми маленькими ручками.
<laughs> Чекай, чекай.
Виглядало, ніби ти плюєшся на них.
<laughs> Похоже, вообще-то.
Так, набив йому мордяку. Щас я. А! Іди.
Yeah!
Да, мене всіх зібрали.
<laughs> Тун-тун, тун-тун-тун. А скільки має бути?
О, на одного більше. Ч- чи ні?
Звідки ти знаєш?
Вон, бачиш зверху.
А, ну нема.
Одного нема.
Ну.
Ех, що зробиш? Спасибо, я хотів все обстежити, ти вже пішла, пішла танцювати.
Так, <laughs> що тобі? Ми танцюємо.
Да. Типа, хто скільки зібрав їх. <laughs>
У мене п'ятдесят вісім. Ого! <laughs>
Нам не хватило? Блін. Я думав, нам хватить.
То, а що нам надо ще?
Ну, типа, золотий кубок можна було отримати. Оба. Так, а дивися, всі місії, вони знаходяться отаким от чином. Через картини.
Угу. Бум.
Да, відкрився новий level. А давай спочатку в головну залу.
Пс. Е?
Вітаю, друже, радий знову тебе бачити. А в цілому ось тут от можна поміняти й героїв.
Ага.
Да. Тобто ось е, який варіант є. Ну, це я, естественно, зараз. е. Можна бути Глобоксом, можна бути Крихітка Гот,
Крихітка год. <laughs>
або сером Гл... Глобрексом.
Хм.
Остальні зараз закриті через те, що, ну, у нас всього п'ятсот дев'яносто шість.
Не хватає. А що то відкрити?
Ой, щось. Да, самому цікаво. Щасливі білети.
Що за лохотрон?
<laughs> Я не знаю. Ха-ха-ха. п'ятсот.
О, плюс п'ятсот лумінів. Непогано. Так, і тут аж е, до хріна є цих персонажів. Аж до мільйона.
Ого.
Да. Але шкода, що у мене немає тепер е, цей удар люмінами, як було у Раймана.
Алло!
Сер Глобакс. <laughs> Да, ти на нього пригаєш і ти ним стаєш.
А, це треба на нього пригнути.
Що, будеш готом?
Чекай. Я щас подумаю. Смішнючий. Я буду ним.
<laughs> Хорошо. Погнали. Так же само є челенджі, типу, як гра між собою.
Угу.
Кунг-фут, де ми б'ємо цей футбол.
Ха-ха.
Гасаємо. А, я зрозумів, тут треба все за очки робити.
Угу. Щасливий білет. Тра-та-та.
Да.
А що це? А, це ми вернулись.
Ну, це да.
Ха, чувачки стоять вокруг.
Ну, це тусуються ті, хто цей.
Це знаєш, як ці
Ну да, да.
<laughs> фанатики.
А що ж? О, о, о! Бери, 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 бери. Треба її взяти. А, не встигли. Це, це типа.
Бери. А, куди ти мене <laughs> мотузно?
<laughs> Це ХП просто. Я думав тобі віддати, а ти бери, бери. О!
Оу, єй.
Щось ти не сильно спішиш.
Чекай.
А, що ти мутиш? Щось мені це не дуже нравиться. Упс.
Ага.
Я поняв. Так, ладно.
Извините. Як? Що це за дверка?
Це не дверка, це просто.
А, це просто пончик.
Да.
Чекай, чекай. А! Ну. А що треба? Ага. Я поняла.
Так, тут обережно не стань.
Чекай. Да.
Ладно.
<laughs>
Ладно, там нічого нема, наверное.
Як получилося, що у тебе п'ять, у мене сто сорок п'ять?
Що?
Люмінів.
Звідки я знаю? Чекай, там внизу чувачок.
Так ми ж маємо цей.
Що?
Тут ще special рівні завжди розкинуті, типу такі.
А!
А, поч... Почекай, а що тут робити, як?
Вниз туди.
Ні, я то поняв, що вниз. Окей.
Ой. <laughs>
Ай!
Чекай. Алло.
На!
Може, це треба. Чекай. Да.
Просто. м- Ми що, на щось. А... Ага. Значить, ти тоді стій вверху.
Угу.
До чого ці от уха-ха-ха-ха вообще були? Я не поняв.
Бо ти пропригав над шипами. А, то це теж діваха. <laughs> Я щось не знала. А, там король і королева, типа.
Да, да.
Ей.
О, ще одна житуха. І воно нам нічого не дало, тому що у нас і так вже є житухи. Ну, й, от знаєш, я сподіваюся, що ми хоча б цю гру не закинемо.
Та вона прикольна, я думаю, не закинемо.
Да, тільки я гляну на секунду. Да, все записується, все нормально. Просто у нас, чесно кажучи, забагато ігор. Вау! Яких ми саме командних закидували.
Mm.
Так, я пригнуся, не йди. Спасибо, спасибо, що послухалась.
А як я можу не йти, якщо воно на мене фігачить?
Просто ти могла стояти там.
Mm-hmm.
Все, ти, тепер можна сюди. На. По мордам.
Йой!
<laughs> Я тебе здую, не переживай.
<laughs> Чекай. Я подожду. <laughs> Та досить. Я крихітка год. Мені можна. <laughs>
Ну, мені, знаєш, дуже подобається. А, якщо я розбиваю, то я теж можу тобі дати.
Ну, бо в тебе є. Воно мені дає автоматом.
Да. Мені подобається сама атмосфера рівня, дивися, прямо перед глазами іноді бувають ці. А, а, а.
А що воно там зробило?
Я зламав кості. Однак я не знаю, куди
Ой.
далі треба буде. Упс.
А!
Упс!
Є.
Є. Почекай, мені кажеться, в воді є оця от.
В воді, думаєш? Ну да, там дуже глибоко щось було.
Да. А, тебе вб'є, якщо ти не підеш зі мною.
А.
Да, тут же ж така сама тема, як у Маріо з а, цим.
Є тут монетка.
А, окей. Просто монетка.
Ага. Допустим.
Угу. Якось мене погнало.
У! Так, вниз або вверх.
О, ти мене.
Ого! Я можу тебе підкинути?
Серйозно? Походу, да.
Чекай.
Типу, тримати.
А, ага, і що?
<laughs> Чекай.
Ага, вот так. Я поняла.
У. Походу, за королевою прийшли.
За королем. Королеву ми вже по...
А.
поручили. А!
О, what the hell?
Ай-ой!
І, і, і я не ожидав. А, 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 а.
Єп. Чекай. Чекай, чекай. Нет! Нет!
Так.
Уф.
Так, щас. Доберуся до неї. До нього.
Тю. Окей.
По цьому. А, дальше тут нічого нема. Тільки вниз.
Дальше вниз.
Так.
Наверх.
Є. Реал.
Чекай! Чекай! То бляха!
А, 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 а.
Е. Я не ожидав, що так буде це швидко.
Давай обратно, там же ж ці люміни.
Як я обратно? Почекай, ти за мене так теж можеш цей прицепитись?
Як? Ні, ні, ні.
Мені показалось, значить.
Можу.
А, можеш? Ніфіга собі. Я не можу. Воно нас ві- ніби відштовхує. Ну, забудемо тоді. Ой, я когось спас. Нормально. Так, значить. А! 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 А!
А!
А!
Чекай!
А! Вдарь!
А, е, чек, як?
Да.
А.
Спасибо. <laughs> Воно мене схавало, понимаешь? І там ця монетка срана і осталась. А, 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 не, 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 не. Не! Та куда?
Ой-ой-ой!
Я монетку хотів. Ладно. З цієї сторони ми вже не заберемо. А, чо ж ти так... <laughs> Чо ж ти так близько підійшла?
Я не знала, що він мене схапає.
От, тепер знаєш.
Ти щось хотів сказати?
Ні, я просто надіявся, що він його обхитрити трохи, скажімо так. Ну ладно, вже не вийде.
Ладно, ми вже не зможемо. Я случайно.
Я понял. О, треба на подушку пригнути.
Угу.
Так. А, а, ти зря стоїш, конечно.
А! Оп.
О, сердечко. Зараз трохи, видно, прийдеться попригати. А, все.
Да. <laughs> Не так багато.
Якось не так багато, да.